Галузь охорони здоров'я продовжує реформуватися. Однією з головних змін є перехід на іншу систему обслуговування пацієнтів. Сьогодні хворий звертається не до спеціаліста вузького профілю, наприклад, хірурга чи окуліста, а до лікаря загальної практики сімейної медицини. Вже він вирішує, у якого фахівця слід лікуватися людині. До кого направляти громадян, які мають проблеми з наркотиками, полтавським ескулапам розповіли на семінарі, що пройшов у наркологічному диспансері.
Сімейна медицина переживає ну, епоху становлення, скажімо так. Тому обсяг роботи поступово розширюється. І зрозуміло, що якщо сімейний лікар должен обслуговувати все населення, то він повинен орієнтуватися, яким чином кожному пацієнту він може допомогти.
До роботи із наркозалежними долучаються і громадські та благодійні організації міста.
Мова йде про соціальний супровід цих складних клієнтів. Вони потребують великого обсягу саме соціальної підтримки і допомоги. І цим займається наша організація.
Лікарі переконані, разом із соцпрацівниками їм під силу вирішити чимало проблем. Головне, щоб спільна робота була чіткою та налагодженою.
Первинна ланка, неурядові організації і третинна ланка спеціалізовані. Оце ми хочемо зробити таку, щоб це був не лебідь, рак та щука, а щоб це була трійка, яка рухається в одному напрямку.
Медики та представники неурядових організацій зазначають, розуміння між ними є, і вони розраховують на плідну співпрацю.